Твій сміх лунав із кожних сцен. Глядач і плакав, і сміявся. Ти був як промінь серед нас, що в серці кожного зостався. Зі сцени в стрій, без зайвих слів, ти став до бою, як належить, і голос твій тепер між снів, а серце в пам'яті безмежній. Актор, ведучий, патріот, що грав і жив без фальші, чесно. У формі знов, не сцена, фронт. Боровся мужньо, гордо, вперто. Ти з нами, друже, у строю, в серцях живеш, у пісні кожній. З екранів лине голос твій, уклін тобі та пам'ять вічна. У тиші неба поміж зір молитва лине за тобою, та не зникає поклик волі у цій страшній війні з ордою. Твій голос — грім і серце, що палає дії. Ти став опорою для тих, хто все ще бореться за мрії. Максиме, воїн світлих слів і дій, що здобували волю. Ти приклад для чоловіків, що мужньо б'ється із ордою. Твій слід між нами не зітре ні час, ні вітер не розвіє. Стіною стали ми за тих, хто дома любить, вірить, мріє. Ти вже в раю. Спостерігай, ми гідно будемо стояти і не за смерть, а за життя тебе, герою, пам'ятати.